Два місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрав Галицький районний суд Львова підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Свою, свою провину чоловік визнав. Нині у суді перебуває наш кореспондент Олег Янко, який знає більше деталей про розгляд справи. Олеже, ще раз вітаю тебе і, будь ласка, розкажи, як проходило саме засідання.
Вітаю, Максиме. Так, засідання вже закінчилось і кілька хвилин тому підозрюваного вже повезли із суду. Хочу сказати, що підозрюваний визнає свою провину. А він каже, що він цілеспрямовано вбив Андрія Парубія. З мотивів він каже через те, що він хоче знайти тіло загиблого сина і, власне, він хоче знайти в такий спосіб, щоб його засудили та обміняли в Росію, і вже після того він буде його там шукати. Зараз, за інформацією, яку нам вдалося дізнатись, а його син дійсно загинув на фронті у дві тисячі двадцять третьому році поблизу Бахмута. Він є зниклим безвісти, вважається зниклим безвісти. Щодо взагалі з прямої мови самого підозрюваного та те, що говорять прокурори, то зараз їх послухаємо.
Пані, це моя помста особисто українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Ви бачили сьогодні позицію судового засідання. Він розуміє, що у нас є, він ознайомився з тими матеріалами, які ми йому надали, як, які також ми надали суду, як вимагає кримінально-процесуальний закон. Тому, в принципі, знаючи ті матеріали, які у нас є, я думаю, що його позиція зрозуміла, бо докази, як на мою думку, вони достатні для того, щоб на сьогоднішній день казати, що він міг вчинити цей злочин.
Суд задовільнив запобіжний захід, клопотання запобіжного заходу, які клопотали прокурори, та обрав йому тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят діб до тридцятого жовтня включно. А також скажу, що сьогодні у Львові прощаються із Андрієм Парубієм, зокрема відбувається чин похорону. Туди приїхали дуже багато політиків та, зокрема, керівництво Верховної Ради і, зокрема, телеканалу «Рада». Тож маємо змогу їх послухати також.
Він зазвичай був питомим українцем. Це людина, яка все, все своє життя присвятила тому, щоб зробити все для того, щоб Україна була. І саме сьогодні стільки багато людей прийшли попрощатися з Андрієм, який був звірськи і підступно вбитий Російською Федерацією. І я от хочу тут разом з керівництвом парламенту, з іншими народними депутатами для того, щоб скласти повагу свою пану Андрію. І е, я дуже сподіваюся, що цей зло злочин буде розкритий і що ті, хто винні у цьому страшному злочині, вони будуть притягнуті до відповідальності.
Це була людина, яка була взірцем, прикладом для багатьох поколінь патріотів. Десь для мене в якийсь момент, коли я став парламентарем, а потім став першим заступником, це той унікальний випадок, коли, будучи активним, проактивним, про таким відстоювачем своїх ідей і про таким провідником українського націоналізму, проактивним, він водночас і розумів важливість інституцій, важливість не лише спільної конкретної дії, а й якихось речей, які будуються на роки.
Додам також, що Андрій Парубій був народним депутатом і він був в опозиції, але попри це сьогодні попрощатися з ним на похорон приїхали депутати абсолютно усіх фракцій і, власне, вони всі відгукуються про Андрія Парубія дуже добре і кажуть, що це була людина добра і чесна і, і порядна. Зараз їх послухаємо.
Майже за сорок років свого життя, свідомого життя, він доклав усе для того, щоб українська держава відбулася, щоб навіть цей проголошення відновлення української держави в дев'яносто першому році, це також та його, і його є шмат роботи в цьому, що воно, що воно відбулося. За, за весь цей час його шлях життєвий був рівним. Він боровся за Україну, він жив для України, він робив все, щоб Україна була незалежною.
Його е, смерть е, стала ще одним викликом, як в цей непростий період уберегтися від другого фронту. Росія не зупиняється ні перед чим. І його вбивство – це для всіх нас заклик і попередження. Потрібно бути дуже уважними в нашому е, звичному побутовому житті, тому що ворог насправді використовує різні методи боротьби, це і залякування. Його вбивство – це сигнал е, міжнародній спільноті, що треба якнайшвидше зупиняти Росію.
Насправді його роль в парламенті, ну, це роль класичного голови Верховної Ради. Він вмів зайти в дуже гостру дискусію з кардинально різними позиціями сторін і в той же час в кінці звести до спільного знаменника, знайти спільну мову.
А також додам, що вже відбулася загальноміська церемонія прощання на площі Ринок у центрі міста Львова, і зараз процесія вирушила на Личаківський цвинтар, де, власне, і відбудеться похорон Андрія Парубія. Ми ж будемо стежити за цією темою надалі, і, зокрема, за перебігом судових засідань. На цьому в мене все, і далі вам слово, студія.
Дякую, Олеже, що поінформував. З нами на зв'язку зі Львова був Олег Янко.